19 цікавих фактів про все на світі, які розширять ваш кругозір. Скільки б ви енциклопедії наукової літератури не прочитали, завжди знайдеться щось цікаве, про що ви могли не знати. Наприклад, скільки транзисторів вироблено на кожного жителя планети або до якої швидкості вченим вдалося сповільнити світло. Ось 19 фактів, дізнавшись які, ви зрозумієте, що наш світ ще сповнений цікавих речей. Китай – найбільша нерелігійна країна на землі. Опитування Американського інституту громадської думки Gallup, проведене у 2015 році, показало, що 90% її жителів є або переконаними атеїстами, або не є релігійними. У 2017 році в американському місті Санта-Клара стався кумедний випадок. Злодії вкрали GPS-трекери у компанії Roambi Corporation. Звичайно, цій великій IT-компанії не склало ніяких труднощів відстежити місцезнаходження їхніх пристроїв і повідомити про це в поліцію. Лише через декілька годин зловмисники були спіймані. Згідно з деякими даними, малярія за весь час існування людства забрала життя приблизно 50 мільярдів чоловік. Це при тому, що, як підрахували демографи, за весь час існування нашої планети було народжено близько 108 мільярдів чоловік. У 1896 році психолог зі США Джордж Стреттон створив інвертоскоп – окуляри, які перевертали картинку до надходження світла в око. У перший час Стреттон був сильно дезорієнтований, але вже через 3 дні у нього утворились нові візуально-моторні асоціації. І з кожним днем він все менше усвідомлював, що світ перевернутий. Коли ж вчений зняв окуляри, його сприйняття світу знову порушилося. Правда, цього разу адаптація до звичного зору пройшла набагато швидше. Термін Bluetooth – це англійська адаптація слова «Blåtand», що датською мовою означає «синьозубий». Таке прізвисько було у короля вікінгів Харальда І Синьозубого, що жив у Данії в X столітті. У цього короля був темний передній зуб, за що його так і прозвали. А заслуга Харальда І в тому, що він зміг об'єднати ворогуючі датські племена в єдине королівство. Мається на увазі, що Bluetooth робить те ж саме з протоколами зв'язку, об'єднуючи їх в один універсальний стандарт. До речі, логотип Bluetooth – це поєднання двох скандинавських рун – Хагалас молодшого футарка і Беркана, звукові значення яких відповідають ініціалами Харальда І Синьозубого H і B. Імператор Японії Акіхіто планував піти у відставку в квітні 2019 року і передати трон спадкоємцеві. Це було перше за 200 років добровільне зречення імператора в історії країни Висхідного сонця.
Кремнієві польові транзистори є наймасовішим технічним виробом за всю історію людства. Наприклад, тільки в 2003 році було вироблено стільки транзисторів, що на кожного, хто живе на землі, довелося б приблизно по 100 мільйонів екземплярів. У Канаді зосереджено понад 2 мільйони великих і малих озер, які містять близько 20% світового запасу прісної води. Озер так багато, що навіть немає точних даних про їх кількість. Коли Ештону Катчеру було 13 років, він ледь не покінчив життя самогубством, зістрибнувши з лікарняного балкону. Його брат-близнюк на ім'я Майкл перебував у лікарні в очікуванні донорського серця. З кожним днем шанси на проведення операції були все менші. За визнанням Ештона, стан брата, який страждає від кардіоміопатії, дуже гнітив його. І врешті-решт він вирішив стрибнути з балкону, щоб його серце дісталося братові. Але в останню мить йому завадив батько. Виявилося, що серце для пересадки було вже в дорозі. Аналіз історії майже 200 країн світу показав, що у світі всього 22 країни, куди б у різні роки не вторглися англійці. Ось, до речі, країни, які не наражалися на вторгнення англійців: Андора, Білорусь, Болівія, Бурунді, Центральноафриканська Республіка, Чад, Конго, Гватемала, Кот-д'Івуар, Киргизія, Ліхтенштейн, Люксембург, Малі, Маршалові острови, Монако, Монголія, Парагвай, Сан-Томе і Прінсіпі, Швеція, Таджикистан, Узбекистан, Ватикан. Хлопець на ім'я Енді Джордж вирішив особисто виготовити всі інгредієнти для звичайного сендвіча. Для цього він сам вирощував пшеницю і овочі, добував сіль з морської води, доїв корову, робив сир і масло, молов борошно, збирав мед. Йому навіть довелося самому вбити курку. В результаті для того, щоб самостійно з нуля зробити всі продукти для сендвіча, у нього пішло півроку і 1500 доларів. У 1999 році групі вчених під керівництвом Лене Вестергаард Хау вдалося знизити швидкість світла до 17 метрів на секунду. А потім, через 2 роки, та ж група дослідників повністю зупинила світло. Правда, всього лише на декілька часток секунди. Нагадаємо, швидкість світла майже 300 мільйонів метрів на секунду. Дослідники встановили, що кажани вміють звертатися один до одного індивідуально і часто вступають в суперечки. Коли хтось, кого ви любите, вас відштовхує, то ваш мозок реагує точно так само, як і на фізичний біль. 27 листопада 1990 року Мохамед Алі провів особисту зустріч з Саддамом Хусейном, а темою переговорів було звільнення американських заручників в Іраку та Кувейті. Через кілька днів боксер супроводжував з Іраку 15 звільнених бранців, що тільки додало йому поваги у всьому світі.
Рис в дійсності не потребує в такій великій кількості води. Але оскільки він може рости в таких умовах, а бур'яни не можуть, то вода є природним захистом від них. До речі, рисом харчується більше половини населення всієї земної кулі. Тільки дві частини тіла ростуть протягом всього нашого життя – ніс і вуха. Мурахи сплять по 8 хвилин кожні 12 годин. Причому активність мозку робочих мурах залишається на досить високому рівні, навіть під час сну. 24 травня 1987 року міст Золоті ворота відзначав 50-річчя з моменту відкриття. З цієї нагоди на міст вийшли 300 тисяч чоловік і перебували там протягом декількох годин. Через величезну вагу середня частина мосту прогнулася на 213 сантиметрів. І це при тому, що на міст хотіли піднятися ще півмільйона людей. Але посадові особи завчасно закрили спорудження.